Gotta learn. Gotta learn every rep of victory. Earned pushing hard, no concern. One more. Відпочинок наступна вправа. Три, два, один, старт. 3, 2, 1. Відпочинок. Наступна вправа. Три, 2, два, один. Старт. 1. відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. Три, два, один. Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. Один відпочинок наступна вправа два, один. Старт. Три два один відпочинок наступна вправа. Три, два, один, стар. 1, 2, 0. 3, 2, 1. Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. Два, один. Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. Сінтиодебафтебе, скрим, три, два, один. Відпочинок, наступна вправа. Три, два, один, старт. Три, два, один. Відпочинок, наступна вправа. Три, два, один. Старт. 3, 2, 1. Відпочинок, наступна вправа. Три, два, один. Старт. 3, 2, 1, Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. 3, 2, 1. Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. 3, 2, 1, Відпочинок, наступна вправа, три, два, один, старт. 3, 2, 1. Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. 3, 2, 1. відпочинок. Наступна вправа. 3, 2, 1. три два один старт. 3, 2, 1. Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. 3, 2, 1. Відпочинок. Наступна вправа. Три, два, один. Старт. 3, 2, 1. Відпочинок. Наступна вправа. 3, 2, 1. Три два, один, старт. Три нав два відпочинок. Наступна вправа. Три два один старт. exhale the fear my strength is built right here neon sweat on my skin let the next chapter begin 3 2 1 відпочинок наступна вправа 3, 2, 1 Early morning, soft and low, feeling all the tension. Go. Muscles waking, warm and light. Breathing in the morning bright. Gonna reach up to the sky. With every breath, I feel alive. Stretch it out. Feel-